Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення П-подібного балкону по державній програмі єВідновлення. Балкон у нас, як ми бачимо, П-подібної форми. Винос по підвіконню клієнт попросив зробити фасадної частини та вліво. Поверх у нас п'ятий із п'яти, але зверху маємо бетонний виступ, тобто дах новий не потрібно було робити. Бачимо процес, вже зовнішня обшивка виконана. Ми її здійснили із пластикового варіанту, це сайдинг. На мотузках будемо піднімати віконну конструкцію та її встановлювати. Обшивку здійснили як зліва, на фасаді та справа. Утеплення було замовлене пінопластом лише на фасадну частину. Ліва бокова частина, як ми бачимо, сендвіч панелі і поглиблений козирьок з закріпленням на посилену металеву пластину саме до бетонної основи. Конструкція вже на місці, як ми бачили. Далі по роботам у нас було облаштування стелі саме білою пластиковою безшовною вагонкою. Ось такий зовнішній вигляд це має. Підвіконники на своїх місцях. Нижня частина у нас обшивалася пластиковою теж безшовною вагонкою, але ламінованою, більш посиленою із іншим зовнішнім виглядом. Також цією ж вагонкою ми обшивали і стіну будинку та відкос навколо балконного блоку. Зліва справа було велике бажання у клієнта залишити такі самостійно виготовлені тумби, ніші. Ми їх, в принципі, так і залишили. Для цього, в принципі, і виконувався сам винос, для того, щоб збільшити глибину безпосередньо самого підвіконника. Тому ми завжди йдемо на зустріч безпосередньо замовникам.